Дякуючи ПРООН за ту підтримку, яку ви надаєте. А якщо говорити загалом, це близько майже 1 мільярд гривень на сьогоднішній день. Це дуже велика підтримка. Особлива увага тому до того, що ми знаходимося тут, бо Запорізький національний університет ніколи не завершував свою роботу.
Да.
І це дуже знаково. Чому? Тому що не тільки наші університети, і навіть ті університети, які були релоковані з окупованої території, зараз знаходяться у нас у місті тут, в Запоріжжі.
У нас є план дій, яким чином впроваджувати нові проекти. Всі чотири проекти Запорізької області – це проекти освітянські. У нас є два гуртожитка, це, як ми кажемо, <clears throat> проекти ректора, і у нас є два проекти освіти, це проекти мерії. Тобто, ну, от це абсолютний мінімум того, що нам потрібно зробити.
Ваша підтримка для нас дуже важлива. І це не слова просто, аби подякувати, да? А це слова на розвиток в майбутнє. І я маю надію, що навіть у цьому році ми деякі проекти просто з вами реалізуємо і таким чином будемо приближати нашу перемогу все ближче і ближче.